Зробити патріотичну зачіску чи вирізати дерев'яний брелок на станку, виготовити декоративну сову з металу чи прикрасити кекс. Це могли зробити містяни та гості Глухова, які побували на ярмарку професій у сквері Бортнянського і Березовського. Ярмарок організувало Глухівське вище професійне училище.
Кваліфікованих робітників різних напрямків, і будівельного, і сфери послуг, і громадського харчування, і деревообробного профілю.
Заступник директора училища з навчально-виробничої роботи Ганна Головко розповідає, ярмарок професій провели, щоб показати глухівчанам, яким актуальним професіям можуть навчити в їх закладі професійної освіти.
Тобто дуже великий е, такий спектр професій робітничих. Забезпечує підготовку робітничих кадрів всього е, північного регіону нашої Сумщини, оскільки він багатопрофільний. Ми готуємо кваліфікованих робітників різних напрямків, і будівельного, і сфери послуг, і громадського харчування, і деревообробного профілю. Тобто дуже великий е, такий спектр професій робітничих. Ми можемо е, надати навчання, навчити всьому, підготувати висококваліфікованих робітників, які зможуть е, відбудувати нашу державу.
Майстер виробничого навчання Світлана готує перукарів, розповідає, що це актуальна професія, адже щороку заклад випускає понад тридцять фахівців, які не лишаються без роботи.
А ми працюємо, працюємо за професією перукар. Навчаємо дівчат робити зачіски, фарбування, різні стрижки. У нас зараз дві групи навчаються, ось випускається е, трьохрічки дівчатка і однорічки дорослі. В основному в місто, е, деякі дівчата, моя попередня група, вони виїхали за кордон, там за кордоном працюють перукарями. Е, в Київ їдуть дівчата, в Києві пропонують там їм роботу. В основному всі трудоустроюються.
Катерина навчається перукарському мистецтву, говорить, що зараз готується до захисту дипломної роботи.
Здобуваю другу освіту. Одну я вже маю, а це мені для душі, бо я прийшла мотивована, мені подобаються процеси плетіння, створення зачісок. Ну, я отримую від цього насолоду. І чисто для себе мені захотілося опанувати цей вид діяльності. От, е, тому через місяць я маю вже представити свою дипломну роботу, захистити її і отримати диплом. Це, скажімо так, те, що мені близьке, те, що мені подобається, а коли воно близьке, коли воно е, споріднене з тобою, воно приносить задоволення.
Майстер виробничого навчання Оксана проводить майстер-клас для дітей. Жінка представляє напрямок підготовки кухарів-кондитерів, говорить, що після їх училища студенти влаштовуються на роботу навіть в ресторани столиці.
На сьогодні у нас майстер-клас приготування капкейків, які дітки, учні, випускники прикрашають білково-заварним кремом. Значить, у нас представлені різні насадки.
І е, пробують себе в ролі майбутніх кондитерів. Шість груп кухарів-кондитерів навчається, так. Є після дев'ятого класу дітки, учні, і також після одинадцятого. Є такі учні, які навіть в Києві, зараз в Харкові були дітки, але так як війна, повиїжджали в Хмельницьку область, і там також працюють в ресторанах. Не всі, звичайно, стали одразу шеф-кухарями, кухарі, помічники кухарів, ну всі з чогось починають.
А Олена ходить на гурток по геометричній різьбі та вирізанні лобзиком. Дівчина говорить, що ці заняття надзвичайно цікаві, на них можна навчитись виготовляти багато корисних речей.
Ходжу на гурток по геометричній різьбі та от вирізанню на лобзику. Ми робимо різні іграшки, вироби там. Я вирізаю ще геометричну різьбу. Дуже багато дітей підходять, цікавляться, вирізають.